Доброго дня, колеги-пасічники. Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці плюс п'ятнадцять, друга година дня. Бджоли літають як, як весною. Ось повний обліт. Всі, всі сім'ї. Літають, літають. Весна на них. Ось тут перепутали знак перед цифрою. Мало бути мінус п'ятнадцять і є плюс п'ятнадцять. Тут в апі будиночку у мене відводки. П'ять відводків. Там по три рамки. Вони тут почали сильно вилітати. Тепер не знаю, що їх виносити їх на вулицю. Ось. Вони з вулика вилітають, а назад злетіти не можуть, вони до вікна летять. Якщо буде ще сьогодні-завтра така погода, прийдеться виносити на вулицю, щоб вони могли облетітись разом зі всіма. Зараз поки що позакривав льотки, але як будуть сильно збуджуватися і лізти в льотки, прийдеться виносити. Клуб розпався. От такої.
Літають повним ходом. Погана така погода для бджіл, що вони літають. Краще б вони собі сиділи тихенько в клубі. Ну, ми якось винесемо ту погоду. Головне, на хлопцям в окопах тепліше набагато, ніж краще, ніж був би мороз двадцять градусів.